Колись у далекому лісі серед мальв і млинців із суницями жив собі дракон. Це історія про дуже незвичайного дракона. Він не шукає скарби, він вигадує казки. Його боялися всі – і лосі, і жаби, навіть дружина Килина не хотіла слухати казочки. Та чи знайде дракон бодай одного слухача, який не злякається і дослухає до кінця? Казка змінює всіх, навіть драконів, навіть зайченят і навіть тих, хто ховається за верболозами. Зазирни до книжки і дізнайся, як закінчується ця історія. Бо казки, як і млинці з суницями, найкраще смакують разом.